Доброго ранку, дорога церква. Хто пам'ятає мою останню проповідь і відповість правильно, той получить оцю цукерочку. Хто хоче снікерса? Молодець, Олеся. У що треба вкладатися у 2024 році? Слава Богу. Це правильно, така проповідь і була. І нагадаю, що це не про успішний успіх, а про небесні скарби, які ми з вами можемо збирати кожного дня. І які ростуть в ціні, і які ніколи ніяка інфляція не зжере їх і не з'їсть. До речі, вибачте мені, що я весь час з грошима якісь аналогії проводжу. Просто у нас з ними дуже пов'язане життя. І я не можу мовчати про той факт, що оці біткоїни, вони виросли в ціні після того, як вибрали Трампа. Є така версія, що ці біткоїни коштують стільки тільки тому, що люди вірять в таку їхню цінність і в таку коштовність. Але сьогодні я хочу, щоб ми повірили в те, що допоможе нам не бути духовно бідними в цьому світі. Мати надію незалежно від подій у світі і побачити величного Бога і себе Божими очима, а також цей світ очима Всевишнього. Я дуже хочу, щоб велич Бога і Його могутність затьмарила сьогодні для нас раз і назавжди всіх правителів і тих, і те, що вони роблять або не роблять. Щоб могутність Бога затьмарила сьогодні наші проблеми, які для нас, можливо, більше, ніж сам Бог. Давайте разом прочитаємо послання Колосянам. Це перший розділ з 12 по 17 вірш. Там не було інтернету на другому поверсі, тому, можливо, сьогодні висвічувати не будуть. У мене перевод КУВ. Почну читати. З радістю дякуємо Отцеві, який знайшов нас гідними частки у спадщині святих у світлі. Він визволив нас від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого Сина, в якому ми маємо викуплення Його кров'ю, прощення гріхів. Він – образ невидимого Бога, первородний усього творіння. В ньому створене все, що на небі й на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади. Все через нього і для нього створене. Він раніше усього, і все існує в ньому.
Якщо хтось забув, нагадуємо собі, а якщо хтось не знав, для вас є чудова нагода бути радісними і вдячними. Бо ця радість, як ми бачимо, має дуже велику вагу і не залежить від чогось матеріального. Бо це радість і вдячність в Батькові Небесному, який знайшов нас гідними. Ви чуєте? Мене і вас гідними. Господь вибрав саме вас, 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 тебе і мене бути гідними. А хто буде з Богом спорити? Амінь. В 13-му віршеві мене приваблює слово «він». І в той же час мене ставить це на місце, бо я не визволився чи втік від тої влади, але Він визволив мене. Царство темряви – це місце, звідки ніхто без Божої допомоги вийти не зможе. По-друге, визволив. А кого на секундочку визволяють? Полонених та рабів. І то було рабство. Далі дивіться, не я пішов собі до Царства Небесного, а Він мене переніс. Хочу підкреслити, що це царство Його улюбленого Сина. І ми вже знаходимося в Його царстві. Так говорить Слово Боже. Друзі, ви зі мною зараз? Поверніться, будь ласка, наліво до свого сусіда і скажіть: я в царстві Його улюбленого Сина. Тепер направо. Я в царстві Його улюбленого Сина. Вже зараз. Я хочу, щоб ви сьогодні це запам'ятали, друзі. Навіть якщо ви фізично зараз в Україні, в нас війна, в нас вимикають світло, яйця майже по 90 гривень, картошка по 30, в нас ракети сьогодні бахали. Почуйте, що каже сьогодні Господь. Ви в царстві Його улюбленого Сина. Вірте Господу, Він вже вас переніс туди. Ідемо далі. В ньому, в Ісусі, ми маємо викуплення і прощення гріхів. Це найкраще, що подарував нам Господь. Подивіться, який Господь благий до нас через Ісуса Христа. Ми б ніколи не заслужили прощення, а Він так. Ми не можемо і не могли б. Тільки через віру в Ісуса Христа ми маємо прощення перед Богом. Далі Павло підкреслює значимість Ісуса Христа, а також каже про те, що Бога ніхто не бачив. Але Бог через Ісуса виявив нам також милість тому, що Бог жив на землі серед людей і показав нам приклад для життя на землі. Цікавий факт, що Господь, будучи Богом, принизився настільки, що люди не признали Його Богом.
при житті. Крім, звичайно, апостолів, яким, знову ж таки, сам Бог Отець відкрив це очі. І люди були вони такими, як вони є, перед Богом. Показували все своє єство, а в кінці кінців його розп'яли. В цьому видно також милість Божу до нас. Але вся соль починається з 16-го вірша. Я хочу, щоб ми зараз особливу увагу звернули на ці вірші. І, як кажуть, розтворили їх вірою, прийняли розумом, сховали назавжди у серці. Слухайте уважно. 16-й вірш. В ньому створено все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через нього і для нього створене. І 17-й вірш. Він раніше усього, і все існує в ньому. Читаючи 16-й вірш, я розумію, чому Христос сказав, хто посоромиться мене перед цим світом, того я посоромлюсь. Брати та сестри, це, знаєте, от немов соромитися, що ти дитя царя. Ну, от я син царя, я такий, ну, я просто тут син царя. Ну, тобто нам треба цим жити, розуміти. Що значить в ньому створено все? Це означає, що все, що ви бачите, чуєте, осознаєте і навіть невидиме, все, все в ньому, для нього і через нього. Престоли, панування, влада, видиме і невидиме. У вас було колись бажання познайомитися з якоюсь крутою людиною, може, дуже впливовим бізнесменом чи політиком, і мати його номер в телефоні, щоб можна було там, коли треба, позвонити, вирішити якісь проблеми, питання. Друзі, почуйте зараз, що сам Господь пропонує нам бути Його другом і мати частку в Його царстві. Слово Боже каже, що сама впливова людина на землі в ньому створена, через нього і для нього. Якого Бога ми сьогодні бачимо? Ви зі мною? Ви всі також бачите і чуєте, який Ісус крутий, наскільки Він величний. Біблія говорить, Він раніше усього, і все існує в ньому. Якщо люди, царі, президенти цього не розуміють, то ми з вами повинні. Ми з вами в царстві того, хто над всіми цар, цар Вселенної.
Я дуже хочу, щоб Слово Боже закріпилось сьогодні у ваших серцях і щоб велич Божа надовго залишилася в нас. Тому приготував для вас таку подорож у часі. Уявіть, що ви прожили 100 років, хтось може і більше. Ваше життя підійшло до кінця, і ви стоїте перед Богом. Можете закрити очі для кращої візуалізації. І побачити от щось подібне, як пророк Ісая. І побачив мого владику, який сидів на високому і піднесеному престолі, а край його шат наповнювали храм. Над ним стояли серафими, у кожного з них було по 6 крил. Двома він закривав своє обличчя, двома покривав свої ноги і двома літав. І волали один до одного, повторюючи: «Святий, святий, святий Господь Саваот! Уся земля наповнена Його славою». Від голосу, волаючись, захитались підвалини й пороги брам, і храм наповнився димом. Ви бачите Бога на великому престолі. Сам Бог величезний. Навколо літають ангели, і ви прям відчуваєте всю цю мощь. Які думки у вас зараз на цьому місці? Які відчуття у вас? Чи думаєте ви, що існує щось чи хтось на світі, хто міг би спинити такого Бога? Чи залишився у світі якийсь президент або правитель, який би міг затьмарити цю велич Бога? Чи існує проблема, яка може затьмарити Бога? Повертаємось назад, у теперішнє, на наші лавочки, в нашу церкву. Брати та сестри, ми живемо з вами у тяжкі часи. Багато новин чуємо і бачимо багато жахіття. Але велич Бога, вона більша за все це. Коли ми одного разу перед Ним предстанемо, це все не буде мати жодного значення. Навіть вже зараз, з усвідомленням могутності Бога, дивіться на всі ці події і з усвідомлення цієї всієї величі. Живіть вже зараз так. Нехай відчуття величі Бога не затьмарить жодна новина, будь-хто чи що у вашому житті. Тому сьогодні я хочу, щоб ми замінили таку брехню диявола на Божу істину в нашому серці. Щоб ми повірили в те, що Бог понад усе. Давайте нагадувати собі кожного дня, з самого ранку, є Бог, і це не я. Бог в усьому, і все в ньому. Я вже в Його царстві. Він все контролює, навіть владу. Він контролює ваше життя. Споглядайте на Його велич. І найголовніше, не забувайте з радістю дякувати Отцеві, що знайшов нас гідними частки у спадщині святих у світлі. Як колись сказав Христос, радійте, що імена ваші записані в книгі життя. Давайте помолимося.